Вітаю вас в новому влогмасі, і сьогодні ми будемо ставити ялинку. І я вже не можу просто дочекатись цього моменту. Я навіть гарно одягнулася в таку блискучу сукню. Вона дуже класна, мені дуже подобається. Обруч в мене такий блискучий. Я не фарбувалася, тому що я не люблю <laughs> і не хотіла. От, а ось сукню одягти я з радістю. У кожному влогмасі ми будемо читати певну різдвяну книжку. В цьому ми будемо читати «Твій милий Скрудж». Вона насправді лише на 100 сторінок, тобто вона зовсім тонесенька, тому я думаю, що її можна навіть прочитати за вечір, але так як в мене будуть дуже зараз насичені дні, можливо, за два. <laughs> Ось тому будемо разом читати, а сьогодні ставимо ялинку. Мені здається, що це буде щось просто неймовірне. Тому я чекаю, коли мені вже її дістануть, розпакують, і коли вже будемо її прикрашати. І буду вам трішечки показувати.
All I want for Christmas.
Ми вже поставили ялинку, крутили гірляндою, але ще хочу вам сказати, що я вимкнула, у нас музика ще на фоні грає, але авторські права не дають мені вам показати цю атмосферу, але дуже класно. У нас, до речі, тут обклеєна стіночка, теж вони світяться в темноті, прикольно. І тут книжка, яку я зараз буду читати, ось. І така красивезна ялиночка у нас. Зараз будемо прикрашати. У мене тут олов'яний солдатик, я просто його обожнюю. Дуже мені подобається. Я знайшла ось таку мавпочку Аладдіна. І <laughs> я просто... Вона на верхушці зазвичай сидить і нібито хоче вкрасти зірку. Але мені цього року щось не дуже хочеться її чіпляти. Можливо, ми кудись її в інше місце дінемо. Я вже прикрасила двома іграшками, зараз будемо далі прикрашати. Вже, напевно, вам покажу кінцевий результат. Ну, може, ще кілька іграшок зараз повішую разом з вами. Ось, і подивитися, яка вона у нас гарна. <laughs> Ось, буде стояти тут. Сьогодні, до речі, 3 грудня. Я зазвичай ставлю всередині листопада, але цьогоріч якось вийшло пізніше. Я сама не знаю як, але якось так вийшло, що я цей момент упустила. Мені було не до цього, мене було дуже багато роботи, але ха-ха, ось вона стоїть. Мені найбільше подобаються ось ці кульки, тому що вони блистять, а хто за мною довго слідкує, знає, що я сорока, і мені все, що блистить, дуже подобається. Повішаємо цю кульку на видне місце. Отут.
Краса, мені здається, що краса. Ось так поки що виглядає, ми ще не прикрасили. Я хочу показати, що у нас дуже красива ялиночка, тому що у нас тут є шишечки, ось такі золотенькі, і кінчики ялиночки ніби в снігу. Тому дуже гарно виглядає. Друзі, мої любі, милі друзі, я тут розпаковувала адвент-календар, тому в мене тут безлад на столі. І в цьому влогмасі ми будемо з вами читати «Твій милий Скрудж». Подивіться, яка ця книжечка, вона лише на 100 сторінок, тобто її можна прочитати за вечір, але я все одно не маю стільки часу, щоб прочитати за вечір. Я думаю, що за два можна прочитати. Така різдвяна історія. Минулого року вона була дуже популярна, тому мені хочеться її прочитати і поділитися своїми враженнями разом з вами. А ви пишіть враження про цю книжку, якщо ви читали, в коментарях. Мені буде цікаво почитати. У мене зараз страшний безлад, я знімала розпаковки адвент-календарів. Якщо ви думаєте, що це ж не страшний безлад, я вам зараз покажу. Просто подивіться, це просто кошмар. Це все після адвент-календарів. І фортепіано стоїть на цьому столі, який я собі взяла, щоб вам якраз таки що зробити, все розпакувати. Тому доведеться зараз добряче прибирати. Ялинка прикрашена, тому вечір можна проводити вже за різдвяною книжечкою. Я обрала «Твій милий Скрудж», я вже вам говорила, від Меган Квін. Мені здається, що має бути дуже цікаво, і я обов'язково поділюся своїми враженнями після прочитання. Ну, ми подивимося, такий зелений форзац. Я пам'ятаю, що минулого року ця книжка була дуже популярна. Мені здається, що мені має сподобатися, тому будемо з вами читати. Пролог, звичайно, багатообіцяючий. Любе Різдво, я зневажаю тебе жорстоко, можливо. Але чому мене повсюди переслідують твої дратівливі пісеньки і зворушливі чарівні історії про сім'ю та єдність? Ну, не знаю, сподобається тепер чи ні. Але думаю, що це буде точно цікаво. Цікавий такий досвід з цією книжечкою.
Хочу сказати, що я розібралася в суті історії. Якщо ви подивитесь на обкладинку, ми бачимо тут листи, від кого там твій милий Скрудж, і до кого там, так? І я не розуміла спочатку перших 10 сторінок, вау, як багато, я не розуміла, що це таке, але в результаті я вловила суть, що воно хотіло цим сказати. Виявляється, у нас тут є головна героїня, яку на Різдво покинув її хлопець. Я ще поки що не знаю чому, тому що я ще до цього не дійшла. І ось наступного Різдва, як я розумію, що це саме наступне Різдво, вона повертається в своє типу аля рідне місто, де її типу аля друг поштар віддає їй листа. Там не вказано, від кого він, але там людина теж не любить Різдво, зневажає його, можна так сказати, не розуміє оцих ліхтариків, ще чогось, ще чогось і ще чогось. І їй починає імпонувати цей секретний лист. Вона називає відправника Скруджем, що хто би він там не був, але з ним в неї думки збігаються. Цей Кулеб, його, здається, звати, як Кулеба, знаєте, Калеб, перепрошую, оцей Калеб, він писав лист просто як вивільнення емоцій, але поштар його прочитав, забрав і передав ось цій дівчині, якою він порвав минулого Різдва. І Меган через це не любить це свято, якраз таки Калеб теж. Але попри це, він не хотів нікуди відправляти цей лист, він типу його писав для себе, але цей поштар, їхній друг, якому 70 років, вирішив його передати. І потім він передає у відповідь від Меган цьому Калебу, але не зізнається, що це від Меган, каже, що він прочитав зім'ятий лист і передав незнайомцю, і оце відповідь від незнайомця. Я так розумію, що через ці листи вони якось мають повернути свої стосунки чи щось в такому напрямку.
Тут ранкові читання. Я вже зовсім скоро завершу цю книжку і буду ділитися з вами своїми враженнями. Вона коротенька, тому і влогмас, напевно, теж у нас вийде коротеньким, але обов'язково розповім про свої враження.
Друзі, я прочитала «Мій таємний Скрудж», і я вас навіть помилилася, я вам сказала Меган Квін, що там щось там Меган Квін, не Меган Квін, тут головна героїня Нола, а головний герой Калеб. І що тут у нас взагалі відбувається? Якщо подивитись на обкладинку, то зрозуміло, що щось пов'язано з листами, так і є. У нас історія розгортається так, що у нас є головний герой Калеб і головна героїня Нола, і минулого, ні, не минулого Різдва, там багато років тому, якогось там Різдва він її кинув, прям в різдвяну ніч, ну, щоб життя малиною не здавалось. А все тому, що вона хотіла переїхати до Нью-Йорка, будувати там своє прекрасне життя, мати багато можливостей, досліджувати світ. А він розумів, що він не зможе жити в великому місті, але крім того, він її дуже кохав, але не хотів її якось обмежувати.
І просто відпустив умовно. Ну, якась така дитяча позиція, мені здається, трошки. Ну, да ладно. Ось, в неї там не складається, і вона повертається через якийсь час назад в їхнє містечко, де вони знову бачаться, не люблять один одного, ну, точніше, вона його просто дуже сильно не любить, тому що як так можна було взагалі з нею вчинити? До речі, зацініть мою футболку. Мені здається, хорошо. Так от, вона не розуміє, як так можна було вчинити. Він думає, ну ладно. Він там пише якийсь лист, де викликає всі свої емоції, як він не любить Різдво, тому що після такої ситуації хто би його любив. І його друг, поштар, бачить це і забирає легенько той лист, що поки він там не бачить, поки він його зім'яв, і передав цій Нолі як анонімного листа. І вони починають з ним переписуватись, не знаючи, з ким спілкуються, і розповідають про те, як вони не люблять Різдво. Він був підписаний як Скрудж, а вона хо-хо-хо-хо-но. Хо-хо-но. Ну що, Нола, типу но. От, і вони переписуються так до якогось періоду, доки все не випливає наверх, але я не хочу спойлерити, тому що це вже будуть спойлери. Книжка маленька, тому багато про неї нічого не розкажу. Єдине, що скажу, що це дуже легка романтична історія, різдвяна, містить у собі різдвяний настрій. Дійсно, він тут присутній через те, що вона маленька, тут дуже багато флешбеків щодо Різдва, тому вона дуже цікава через це. Якщо ви хочете щось таке легесеньке прочитати, там, знаєте, буквально на один вечір, кайфанути, це для вас. Ось так от. Ну, а на сьогодні все. Всіх люблю, цілую, обіймаю. Підписуйтесь, чекайте наступний влогмас і до нових зустрічей. Пока-пока.